Виконуємо номер вісімсот тридцять один із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Під час реставрації двоповерхової круглої башти всю підлогу покрили кахлями. Скільки квадратних метрів кахлів було використано, якщо внутрішній діаметр башти шість метрів? Щоб знайти площу підлоги на одному поверсі, а потім і на іншому поверсі, нам необхідно знати радіус. Тому спочатку знайдемо радіус, поділимо діаметр на два. Записали перша дія. шість ділимо на два, маємо три метри. І пояснюємо внутрішній радіус. Радіус башти. А тепер знайдемо площу круга або скільки квадратних метрів кахлів пішло на підлогу, на одну підлогу спочатку. Скористаємось формулою S дорівнює пі ар квадрат і три цілих чотирнадцять сотих помножимо на три у квадраті. три в квадраті це буде дев'ять, три цілих чотирнадцять сотих помножимо на дев'ять, отримаємо двадцять вісім цілих двадцять шість сотих метрів квадратних. Використано квадратних метрів метрів кахлів на одну підлогу. У нас сказано, що двоповерхова кругла башта, тому знайдемо скільки на дві разом. Для цього двадцять вісім цілих двадцять шість сотих помножимо на два. Отримаємо п'ятдесят шість цілих п'ятдесят дві сотих метрів квадратних. Квадратних метрів кахлів було використано. Записуємо відповідь. п'ятдесят шість цілих п'ятдесят дві сотих метрів квадратних. Номер вісімсот тридцять один виконано.